Єва Іонова, і сьогодні ми І знову привіт вам! Цикл про найцікавіші країни світу продовжується. Мене звати Єва Іонова, і сьогодні ми поговоримо про країну, де сходить сонце. Це країна, де суші – національна страва. Там кожного дня вигадують нових роботів. Ще не здогадались? Мова піде про Японію.
経ってもずっと変わらないでしょ私たち best friend。
Японія знаходиться у Тихому океані. Вона складається з багатьох маленьких острівків. Її береги омивають Японське, Східно-Китайське та Охотське моря. Тож не дивно, що японці так люблять їсти рибні страви та рис. Їхня кухня відома на весь світ: суші, роли, рис, локшина. Тепер зрозуміло, чому чокотю називають Я забула. Тепер зрозуміло, чому Японію називають країною сонця, що сходить. Сонце тут люблять. Але ще більше люблять, коли сонце ллється по горах. Глянути на ці неймовірні краєвиди з'їжджаються туристи зі всієї планети. Гір тут, до речі, багацько. В основному це застиглі вулкани. Найбільші – це Фудзіяма, Асама, Кусацу Сірани. Ех, ще й важко вимовляти ці назви і взагалі розмовляти японською – це вам не англійською hello, goodbye. Наприклад, японською привіт звучить як конічіва, а буває як сайонара, а пишуть вони ієрогліфами. Ямато – так колись називали Японію. Ямато означає країна карликів. Так говорили сусідні до Японії країни. А через те, що японці низькі на зріст і очі в них дещо звужені порівняно з європейцями. Але це не просто так, це є хитра загадка природи. Оскільки в Японії багато гір та сильних вітрів, то низький зріст, щоб зручно було по горах ходити, а вузькі очі, щоб вітер не заніс туди пісок. А які ж у них сади? Ех, це просто таки шедеври. Японці роблять такі гарні сади, щоб показати, якою досконалою є природа. Там багато струмочків, вузенькі доріжки, маленькі сосни у найрізноманітніших формах. І не обійтись без коронного дерева – сакури. Її рожевий цвіт засипає всю Японію.
Але дорослі кажуть, що сакура — це просто вишня, яка цвіте. Ех, ті дорослі не знають, що сакура — це чарівне дерево. Краще їм вдягати рожеві окуляри, так буде цікавіше.
みんなで声を合わ
Але що дорослим, що маленьким точно сподобаються дахи японських будинків. Бачили? Вони мають зігнуті краї. Японські дослідники кажуть, що спочатку у японців це виходило випадково, а потім їм це сподобалось і це стало такою собі родзинкою архітектури. Але у цих маленьких будиночків є уже свої сусіди – хмарочоси. Це величезні споруди, які своїм вершечком чешуть хмарки. Від цього пішла їхня назва. Найбільше хмарочосів у Токіо, столиці Японії. Вона, до слова, є ще й столицею техніки. Роботи, різні чипи, супермашини, чого ж тільки там нема. Багато всього про цю країну, яй-яй-яй. Про Японію можна розказувати ще 3 дні, не менше. Але найголовніше ми з вами дізнались. Мої колеги розкажуть і покажуть ще багато всього про цю країну. Не перемикайте! З вами була Єва Іонова. Сайонара!